Доброго дня. Сьогодні шосте квітня дві тисячі шістнадцятого року, чотирнадцята година дня. Ми знаходимося в приміщенні Хмельницької дирекції Укрпошти за адресою місто Хмельницьке, вулиця, вулиця Проскурівська, дев'яносто, в залі засідань на п'ятому поверсі. На засіданні присутній комітет конкурсних торгів Хмельницької дирекції в складі п'яти чоловік. Розпочинаємо онлайн-трансляцію засідань Комітету з конкурсних торгів Хмельницької дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» на предмет розкриття пропозицій конкурсу торгів на закупівлю газ природний, скраплений або газоподібному стані. Природний газ, газ для опалення. Код державного класифікатора нуль шість двадцять один. На чотирнадцяту годину заплановано розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю газ природний, скраплений або газоподібному стані, природний газ, газ для опалення, згідно оголошення номер нуль сімдесят чотириста двадцять, вісник державної закупівлі номер сорок шість від десятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Але для участі у торгах не отримано жодної пропозиції. У зв'язку з цим ставлю на голосування питання про відміну відкритих торгів на закупівлю газ, газу природного, скрапленого або в газоподібному стані, природний газ, газ для опалення на дві тисячі шістнадцятий рік відповідно до пункту четвертого частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення державних закупівель, а для участі у торгах подано менше двох, двох пропозицій конкурсних торгів. Хто за, проти, одноголосно. Прошу розписатись в протоколі відміни торгів. Результати закупівлі будуть оприлюднені на веб-порталі. На цьому засідання Комітету конкурсних торгів Хмельницької дирекції завершено. Дякую всім за участь.